Відомість це жолоть, у якому дрімає ліс. Частина 1. Привіт із минулого. Щедро припікало травневе сонце. Великий будинок на схилі потопав у зелені. Він вирізнявся з поміж загальної архітектури, але надійно захований у тіні дерев не видавав своїх таємниць. Простора вілла вросла у скелі. А велика родина пустила тут свої коріння. Завдяки байливим жіночим рукам, усе було захищене від пильних очей і палючого сонця, квітучими ліанами і виноградними лозами. Тераса, що тягнулася вздовж схилу, слугувала чудовим оглядовим майданчиком на місто і узбережжя. Невеличке затишне містечко на півночі Італії ще багато років тому. Прихистило молоду пару. А можливо, воно заманило їх, щоб скористатися творчими талантами північних гостей. Як би там не було, цей симбіоз приніс щедрі плоди. У родині народилося четверо дітей, двоє онуків, а в місті з'явилося кілька нових кварталів. Широке, понуре русло річки, яке після весняних злив часто збирало гори сміття. Перетворилося на чудове місце для відпочинку. Кам'янисті пагорби і гори були буквально пронизані водними джерелами. Живий розум архітектора-дослідника зміло скористався дарами природи на благо мешканців. У каскадних басейнах вода, зігріта спекотним італійським сонцем, досягала приємної температури, і вони ставали улюбленим місцем відпочинку городян. Діти плескалися в неглибоких лагунах, жінки вели розмови, розташувавшись на шезлонках. А засмаглі бармени й бариста готували напої та морозиво. Місцеві мешканці проводили післяобідній час на балконах, ховаючись у тіні смугастих маркіз. Містечко не мало туристичної популярності. З пам'яток тут були хіба що стара фортеця, що вросла в сучасні квартали, і кілька невеличких віл на схилі, ну і, звісно, море. Воно пестило пісок місцевих пляжів і скелі вже багато тисячоліт. Парусники та невеликі судна майоріли кольоровими метеликами на лазурному плесі. Величезна вогняна золота пляма відбивалась у легкій брижі брижівки. Хмари, мов збиті вершки, смачно спадали з гірських вершин і повільно пливли за морський обрій. Максиміліан зручно розташувався у кріслі під виноградними лозами і милувався своїми творіннями. Його фірма багато років працювала над тим, щоб невеличке місто стало комфортним і сучасним, не втративши при цьому духу давнини, накопиченого полісом за століття. Переплетіння вузьких вулочок і невеличких кам'яних мостів чудово гармоніювало з новобудовами. Система підземних тунелів і паркінгів була настільки досконалою, що дозволяла сховати більшість автомобілів місцевих жителів, Ідилію відпочинку порушив голос десятирічного онука, який спускався сходами з, з другого поверху. Дідусю, а що це? Що в цій коробці? Хлопчик простягнув стару коробку. Літній німець з подивом почав розглядати запилений картонний ящик з вигорілими написами. Його очі поволі почали округлятись. Де ти її знайшов? Бабуся облаштовує мансарду і перебирає старі речі. Це був привіт із минулого, давно забутого життя. Максимілян обережно змахнув пил долонею. Не поспішав відкривати. Руки тремтіли. Онук звернув увагу, як змінився дідусь, тому не квапив, а мовчки сів у сусіднє крісло. Я її на горищі знайшов, там багато всяких цікавих штук. Сивий чоловік трохи вагався. Перш ніж відкрити кришку, в його голові, мов вулкани й водоспади, спалахували давні спогади. Він подивився на онука і очі заблищали. В коробці лежали пожовклі малюнки, кілька ескізів, глиняна пірамідка, паперовий згорток з насінням, кілька кольорових камінців і засушений букетик, акуратно загорнутий у паперовий конверт. Чоловік обережно взяв у руку затертий олівець і розглядаючи його на світлі, усміхнувся. Онук терпляче чекав. Дідусь усе роздивився, усміхнувся до хлопця і запитав Знаєш, що це? Та звідки ж? А це наша з тобою літня подорож, відповів чоловік, покрутивши перед носом онука олівець. Неси планшет, будемо квітки замовляти і маршрут згадувати. Хлопчина радісно кинувся в кімнату по гаджет. Літній архітектор, розслабившись у кріслі, поглянув у небесну Блакить. Він усміхався. Серце давно так не хвилювалося, на нього чекала найнеймовірніша подорож в його житті квантовий стрибок минулих. Чоловік був надзвичайно схвильований.